Гра складалася так, що вважалося, на полі грають дві рівноцінні команди. Хоча команда «Легіон» більш відома і титулована. Нині вона виступає у чемпіонаті країни в аматорській лізі. Перший тайм завершився з рахунком 0-0. У другому також футболісти намагалися не допустити помилок і втримати рахунок. І лише за 20 хвилин до завершення поєдинку команда «Галант» одну із атак завершила взяттям воріт. І як не намагалися до кінця матчу футболісти з «Легіону» грати більш в атакуючому стилі, та все ж рахунок не змінився. 1-0 на користь команди «Галант». І природно, що це успіх, і футболісти з радістю отримали кубок переможців.
Наша історія починалася з 99-го року. Приймали участь на всіх змаганнях, які відбувалися на території міста. Це футзал, пляжний футбол і великий футбол. Приймали участь на кубку, приймали участь, навіть одного разу приймали участь на чемпіонаті області по футболу.
Хто підтримує команду?
На жаль, склалася така ситуація, що команду ніхто не підтримує, ми самі за свої власні кошти.
Згуртувались?
Згуртувалися. Випускники 80-го, 82-го року народження, закінчивши школу дитячо-юнацького спортивно-олімпійського резерву. Знімаємо футбольне поле, тренуємося, купляємо м'ячі, купляємо форму, все за свої кошти.
Гра відбулася на стадіоні «Полісся», реконструкція якого розпочалася ще за попередньої влади. І прикро, що до трибун так і не дійшли руки. Тому і вболівальники, а їх було не так багато, сиділи на цементованому покритті, для них не було створено ніяких зручностей. А футбол – це гра мільйонів, і житомиряни з гіркотою згадують ті часи, коли тут вирували футбольні баталії. Та все ж у перерві ветерани і проявили себе. Головний суддя змагань за кращу подачу м'яча у ворота і отримав головний приз від обласної федерації футболу, яку очолює Олександр Коцюбко.